Бачу ціль, наводжуся. Буду стріляти вдогон.
Колишній будівельник із Дніпра на позивний «Боксер» тримає в руках тренажер-симулятор переносного зенітно-ракетного комплексу. Окуляри віртуальної реальності створюють 3D-картинку застосування зброї у бою.
Наводюсь на ціль.
Захват, ракета пішла. Ціль знищена.
Чоловік на війні вже понад рік. Каже, роботу на ПЗРК опановував за 2 тижні. Зараз лише вдосконалює свої навички.
Розуміння є, як працювати, і є бажання збивати, щоб нічого не летіло на наші міста.
Спеціальний навчальний клас із комп'ютерними тренажерами відкрили на базі 108-ї окремої бригади тероборони. Тут військовослужбовці вдосконалюють уміння вражати ціль із переносних зенітно-ракетних комплексів «Стріла-3» та «Ігла». Всі заняття відбуваються поблизу передової, щоб бійці могли одразу відшліфувати здобуті знання на практиці.
Я вам навіть друге скажу. Сьогодні можна показати, вечором він вже поїхав з опитним і буде вже на позиціях безпосередньо приймати участь. По-другому ніяк.
Інструктор на позивний «Жук» розповідає, програма навчань складається з 3 етапів. Це теоретична частина, практика на тренажері і безпосередня робота на передовій. Курс досить інтенсивний. Дії стрілка мають бути доведені до автоматизму.
Блок живлення робить 40 секунд, до 40 секунд. Тобі ж у стрілка є всього лиш на виконання завдання 40 секунд.
Зона ураження переносних зенітно-ракетних комплексів понад 2,5 тисячі метрів, дальність понад 5 кілометрів. Можуть уражати важкі повітряні цілі.
Вона більше на тяжолі машини розрахована, це на вертольоти і на самольоти, і ракети, але зараз цей клас і це тренування ми будемо оновлювати і програмне забезпечення, щоб можна було працювати ним іменно по шахідам.
У 108-й бригаді кажуть, вміти працювати з ПЗРК має кожен військовослужбовець.
На позиціях мають навики і повинні мати 100% особистий склад. Незалежно, кулеметник ти чи не кулеметник, всі повинні мати навики стрільби з ПЗРК.
Заняття у спеціальному навчальному класі не припиняють ані на день. Ба більше, зацікавленість у навчаннях своїх бійців виявили і сусідні військові підрозділи. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Добро з начинкою київські кулінари передали для поранених захисників смаколики у Кропивницький. Ласощі везли вдосвіта, щоб встигнути до сніданку. А кропивницькі волонтери розвезли страви медзакладами міста, де військові відновлюються після поранень. Чи сподобалося частування захисникам, запитав Володимир Іванченко.
Смаколики для захисників, які лікуються в Кропивницькому, приїхали з Києва. Доправляли ласощі від столичних кухарів ще вдосвіта, щоб встигнути до сніданку. Українським захисникам насмажили 1500 налисників.
Це і м'ясні, і солодкі, з родзинками. Дуже хочеться, щоб вони знали, що ми пам'ятаємо про них, не забуваємо, цінуємо їх, те, що вони роблять, їх захист. І це найменше, що ми можемо зробити, подякувати через смаколики.
Далі справа за кропивницькими волонтерами. Поки налисники свіженькі, їх треба доставити щонайшвидше.
Зараз їдемо в шпиталь, веземо нашим хлопчикам домашні млинці. Хочемо порадувати їх, поранених. Багато не з нашого міста. Вони на фронті не пробували такого, покуштують тут.
На реабілітації в медзакладі воїни з усіх регіонів України. Смаколики волонтери заносять до кожної палати, не оминаючи увагою жодного захисника.
Дякую вам. Дякую.
Військові кажуть, від одного погляду на налисники настрій поліпшується вмить. Зізнаються, такої смакоти на фронті дуже бракувало.
Млинці подобаються з м'ясом, і щоб м'ясо в них було більше, ніж млинці. У мене жінка повар, вона умничка, молодець. То вона як робить, ну вона робить, вона і піцу робить таку, що там тісто і начинки, все. Так само і млинці.
Черкасець Денис – кулеметник 30-ї бригади ЗСУ. На лікарняне ліжко потрапив через поранення. Ворожий боєприпас пошматував воїнові руку.
Прилетіло, літають же жужжалки, всякі там дрончики. Коротше, кості поприбивало, таке м'які ткані. Все нормально, що тільки побистріш би цю гадость восстановити. Головне, що два пальця робить, а ці автоматом. <laughs>
Каже, підтримка волонтерів приємна і неабияк надихає, як тут, так і на передовій.
Це потрібно для того, щоб якось себе відчувати більш уверенно. Якось воно легше тоді, настрой другий.
Сніданок військовим до вподоби. Кажуть, домашніх страв бракувало під час військового життя.
Дуже смачні. Сухпаї приїдаються і не таке з консерванти, а так домашнє воно смачне, з любов'ю приготовлене.
Медики кажуть, крім фізичного здоров'я, також потребує відновлення і психологічний стан воїнів, а радісні емоції – корисні ліки від душевних травм.
Вони дають смисл, вони дають розуміння, що все, що відбувається з нашими військовими, це не дарма, і ця боротьба, вона не стосується лише персонально їх, а стосується всього нашого українського народу.
Поранені воїни розповідають, під час відновлення матимуть час на відпочинок, але щойно одужають, повернуться на фронт, бо попереду ще вирішальні бої і перемога. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
Розбирають руїни будинків, які знищили росіяни. Команда волонтерів проєкту «Сміливі відновлювати» щотижня збирає толоку. Допомагають людям розчистити територію, щоб згодом там могли збудувати нове житло. Як усе відбувається, бачила Каріна Шевченко.
Мені відра є?
Виглядає так, наче ми розвалюємо, але насправді все просто. Для того, щоб господарі цього будинку могли побудувати нове житло, треба підготувати для нього фундамент.
Олександра – волонтерка у команді «Сміливі відновлювати». Вони влаштовують толоки щовихідних, щоб розібрати завали будинків, які постраждали від російського вторгнення.
Якщо так глибоко дивитися, то насправді це все сумне дійство, бо це чийсь будинок був, чиїсь мрії тут були.
Здебільшого у команді молодь, вони за власним бажанням приїздять допомагати. Цього разу понад 50 волонтерів розбирали будинок в Ірпені. В березні 22-го року сюди влучила російська ракета. Згодом тут їздив не один російський танк під час окупації.
Я в своєму будинку ні однієї ночі ще не ночувала. Ми дороблювали ремонт, і навесні 22-го року ми мали заїхати сюди.
Юлія – власниця будинку. У ньому вцілів лише перший поверх, сходи та посуд. Руїни будинку потрібно знести аж до фундаменту. Робити це допомагають волонтери. Все руками, без спецтехніки. Волонтерам потрібно розібрати будівельне сміття з другого поверху та повністю знести там стіни, аби будинок мав вигляд як сусідній. І ця робота займе щонайменше місяці два. Розбирати цеглу, прибирати будівельне сміття, зносити зруйновані стіни. Робота легкою видається лише на перший погляд. Щоб не травмуватися, працюють у рукавицях та касках.
Тільки... Ну добре. Ні, нормально. Просто треба обережно бути.
Розбирати руїни будинків, зруйнованих російською армією, допомагають іноземці. Рікардо зі США. Він в Україні вдруге. Тут у нього дівчина.
Найкраще, що я можу зробити для неї, це хоч трохи розчистити цей будинок. У березні 22-го року я не був тут під час вторгнення, тому я не бачив нічого на власні очі. Але я працюю тут, бачу наслідки війни і, мабуть, це буде травма на покоління.
Команда «Сміливих відновлювати» вже 2 роки безоплатно допомагає українцям. За цей час їм вдалося розчистити 450 приміщень. Також волонтери допомагають постраждалим родинам відновлювати їхнє житло. Зводять дахи, допомагають із ремонтом.
Ми працюємо через сайт «Підмога». Там збираються запити загалом всі по пошкоджених будинках. Ми відбираємо саме ті, які стосуються в Києві, Київської області, бо ще є осередки в Чернігові і Харкові. Також працюємо по тому, що можна закрити які запити саме волонтерською підмогою. На що в нас є ресурс і спромога, то саме зв'язуємося з господарями, говоримо детальніше і приїжджаємо безпосередньо на локацію.
Вже наступними вихідними частина команди продовжить толоку на цій локації. Інша ж поїде на нове місце допомагати постраждалим розбирати їхні зруйновані будинки. Каріна Шевченко, Олексій Іванченков, 5 канал.